Вітаю всіх у новому відео. Розпочинаю ось сьогодні з нашого сніданку. Звичайного, простого, посмажила яйця. Тут сирочок, також у нас була ще рулька, додала, зробила салатик обов'язково. Роблю його частіше всього з йогуртом останнім часом. Ну і, звичайно, ранкова кава, куди ж без неї.
Like I did it just to spite you, because all we ever do is fight. Oh, and I really think it's time.
Отримала замовлення в IKEA. Робила вчора і вже ось сьогодні отримала дуже швидко. Владик захотів собі в комнату зробити полички. Такі щось там буде собі виставляти. Тому замовили ось такий стенд, куди будуть вішатися ось такі всякі полички, гачки. Це стенд 76 на 56, ось так називається. Скадіс. Великий він такий досить. І чорного кольору. Замовляли через інтернет, бо ми коли їздили в IKEA, то не було в наявності, тільки білий був. Тут є кріплення до нього, але чомусь бачу, воно білого кольору. Не зрозуміло, чому білого кольору йде до чорного. Ну, словом, його все одно там ззаді не буде видно. Так, також замовили до нього різні штучки. Зараз відкрию. Ось. Ага. Це взагалі магнітна така штука. Скоріш всього, вона йому не потрібна, але вона просто була в наборі. І йому дещо з цього набору потрібно. Тут такі резинки. Дві резинки і сам тримач. Він хоче там, я так розумію, щось таке організовувати, типу наушники, клавіатура, щось він десь таке бачив. То хоче щось таке зробити. Також взяли ось такі гачки. Вони такі широкі. Тут два штуки в наборі. Ось це все із цієї серії Скадіс називається. Воно все йде до цих, вони є в білому кольорі. Гачків, до речі, не було чорних, тому взяли також білі. Далі полички. Три штуки замовили ось таких поличок. Ось залізо. І це все має вішатися. Словом, повішаємо все, і я вам покажу вже, як воно виглядає на стіні. Це дуже часто я бачила в блогерів американських на стіні, вони на кухні організовують ось такі штуки, вішають. І бачила ще у дитячих кімнатах також так роблять. Ну, словом, як і мій Влад хоче, щоб дитячі повісити, тільки він там все таке геймерське буде організовувати. А я бачила, що організовують всякі там дитячі якісь штучки для малювання, щось таке для творчості бачила. Це також набір, бачу, він вже розірвався, але всі гачки на місці. 5 штук в наборі ось тут іде.
Чорного кольору. Ось такі вони вже не широкі йдуть.
Quiet voices in the night. Time is running out of sight. A lonely wind is passing by, tries to carry on.
Ми приїхали в магазин Castorama, бо треба купити дюбеля. Виявляється, що поличка, яка прийшла Владіку в кімнату, вона прийшла без дюбелів. Лише кріплення до самої залізної цієї панельки є, а до стіни, щоб прикріпити цю панельку, немає. Тому зараз підемо купимо дюбеля. Так, це, напевно, не тут. Тут тільки саморізи. А, ось. Ти дуже хочеш великий?
Ну, треба, щоб шестерка була, для нас сверло шестерка.
А, то це такі. Це вісьмерка.
Але нам не під такі. Помниш, закреслено було, нам ще такого плану щось.
А чо?
Ну там було закреслено.
Ось є. Ні?
Треба шапочка така, поняла?
А, да. Угу.
Що є?
Ось, ні? Зай. Зай, не такі шапочки?
Ну, шестерка такі.
Ось менші. Ні, нам треба шестерку, да? То це 6. Все купила. Дюбеля, сверло, саморізи до дюбелів, все купила. Друзі, показую вам ось результат, як все вийшло. Син собі тут порозвішав вже, як він хоче, полички, повиставляв щось. Тут джойстик, гачки ось ці, не знаю ще для чого. Тут клавіатура. Ось така прикольна штука. Але я ж кажу, її можна використовувати і в дитячій, і на кухні. Дуже зручно. І, до речі, ось це магніт, наприклад, на кухні для ножів. Можна так організувати. Прийшла з чоловіком з прогулянки, вирішила, що ми будемо вечеряти бельгійськими вафлями. Я додала менше цукру і хочу зробити їх з червоною рибкою і з вершковим сиром. Буде у нас така вечеря. Поставила чайник, щоб закипів. Зроблю чайок. Ось цей свій улюблений, дуже смачний. Буде у нас така смачна вечеря.
Так, посмажила ось вже дві вафлі. Люблю їх так зарум'янити, щоб вони такі хрумкі були. Дуже тоді смачно. Зараз їх змащу сирочком з таким вершковим. Рибку викладу, ще згадала, що в мене є авокадо в холодильнику, вже порізала, зараз його також викладу сюди.
Look into each other's eyes. Tired snowflakes are coming down. Collapse into water when they hit the ground. I hear the sound of empty streets. And yesterday has gone to sleep. So all that's left is you and me.
Привезла вже чоловіка на роботу, буде працювати, а я вам покажу огляд на готель далекобійників, як вони живуть ось тут в цьому готелі. Тут Мішелька сидить, це ліжко таке, тут можна спати. Там ось підняте ще одне ліжко, це якщо ви їздили в екіпажі по двоє, можна також спати. Ось так все. Тут холодильничок. Так, у тебе тут холодильник?
Да.
Покажи мені, як він висовується. О, холодильничок такий, він трошки підморожує. І ось тут зберігається їжа, яку я даю з собою. Ось тут таке місце для зберігання.
Оце підніми.
Можна тут зберігати. А, ця штучка піднімається ще. Угу.
Це
А, о, тут як в ресторані можна їсти, сідати. <laughs> Дуже зручно.
їсти.
Можна поїсти ось так. Все включено. Їжа там, тут столик, а тут спальник, тут спати можна. Можна по двох їздити.
Можеш встати.
Можна їздити по двох. Я теж можу їздити. Ось тут спати. Мішелька, як тобі там, Мішель? Поїдеш в рейс? Тут всякі такі панельки. Коротше, ось так живуть водії. Хтось колись питався нас, чи в якому чи десь по готелях ночують <laughs> водії-далекобійники. Ось по таких готелях все включено. Ночують вони і їздять в рейсі.
О, чиясь карточка стоїть.
І так вже майже 7 років. Ось так. Все чистенько. Все чоловік прибирає. Бо ж тут і спиш, і їдеш, і живеш. Тому має бути порядок.
Розморозив холодильник, тепер
Ага, ти розморожував?
виключаю.
Правильно. Щоб зараз заложити знову туди їжу, яку ми привезли.
Так, все, я буду їхати додому. Мішелька миє лапи. Вона додому не їде, вона їде в рейс. Вимивається все, як зазвичай перед сном. Ну що ж, друзі, вихідні дуже швидко проминули, не дивлячись на те, що чоловік цей раз був 4 дні, а не 2 вдома, але тим не менш вони все одно дуже швидко пролетіли, я навіть не помітила. Як? Тому що будні завжди так довго тягнуться, хоча, як сказати, мені здається, зараз життя якось швидше плине, але все одно, коли всі разом, то швидше час летить, тому що гарно проводиш час з сім'єю і якось здається, що проминається все дуже швидко. Мене тут чекає вже знову гора одягу, яку треба зараз перебрати, поскладати на свої місця. Потрібно зварити щось на обід, навіть не знаю, що вже варити на обід. Що придумувати? Треба зробити собі якийсь такий список на цілий тиждень, щоб мати і заглядати в нього періодично, якщо не знаю вже, що придумувати. Я знову заклала нове прання. Я ж говорила, дуже довго сохне прання зараз на цьому стендіно. Буду знову потім розвішувати його. Словом, входжу знову у свій звичайний буденний ритм.
I let you down. And I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked me for. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with a song, tell you with a song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give.
Поскладала я всі речі і думаю, треба після вихідних поприбирати всю квартиру. Бо на вихідні, звісно, не було коли це все робити. І щось я як взялася, то пішла по всій квартирі, повідсовувала все, повимивала так гарно, так свіженько, так люблю після того, як помити, все так класно і чистенько, повідкривала вже всі вікна. І хотіла вам показати один засіб, зараз покажу, для миття підлоги.
Ну, він йде такий універсальний засіб взагалі. Я купувала його в магазині Kaufland. Ось так він виглядає. І мене привернуло увагу те, що він безпечний для дітей маленьких і собак. В кого є маленькі діти і собаки в квартирі чи в мешканні, то він безпечний. Тому взяла його. І знаєте, що мені сподобалось? У нього дуже такий класний ніжний аромат, а я люблю підлогу вимити з якимось таким ось засобом, щоб після цього була така приємний аромат стояв в квартирі ще потім цілий день. Вивішила знову прання нове, <laughs> чергове. Ось і збираюся їхати до стоматолога. Смажу тут картоплю, зараз закину ще сюди сосиску, щоб вона нагрілася, бо зрозуміла, що я нічого не встигну більше приготувати так швидко. Я так довго прибирала, а Владик зараз вже прийде зі школи, то обід буде вже ось такий готовий у мене. Смажена картопелька. Ми не так часто її їмо, смажену картоплю, тому сьогодні можна. А я пішла одіватися, бо вже бачу, що я запізнюсь, так буду довго збиратися. Замовила я окуляри, без примірки ще ніколи так не купувала <laughs> по картинці. Зараз подивлюсь взагалі, що вони себе представляють. Дивіться, які вони прикольно запаковані. Надута ця штука, щоб вони не пошкодилися. Зараз відкрию, подивлюся, взагалі не знаю, чи мені така форма підходить. Дивіться, які класні. На вигляд дуже гарні. Мені дуже сподобалась форма, колір і ось ці штучки блискучі, дуже гарно виглядають. Зараз буду міряти чи приміряти, як правильно. Дивіться. Ви знаєте, мені здається, що мені личать. Дуже такі прикольні. Мені сподобалося. Не знаю, чи на камеру так видно, як мені у дзеркалі, але мені сподобалось. Такі гарненькі. Без примірки ось так вибрала. Єдине, що у них ось тут ось ці штучки, які на носику розгинаються, вони ну дуже такі, прямо занадто легко вони розгинаються, словом. Не знаю, наскільки їх вистачить, що вони не поламаються. Ну, може, якщо їх не буду постійно туди-сюди розгинати, то може і не поламаються. Але такі вони дуже ламкі. Ну, але окуляри ці коштували 13 злотих, щоб ви розуміли. Я залишу вам посилання. На Аліку купувала їх. Прийшли дуже швидко, за тиждень десь, чи півтора. Ну, це 10-денна доставка.
Але дуже гарні, мені сподобалися. Все, я вже вийшла від стоматолога, зробила собі зубчика. Зробила не того, <laughs> з яким їхала, бо вона сказала, що стоматолог, що зуб, який я хотіла робити, не так страшно зараз, не так срочно, можна сказати, не так терміново, як ось той, який ми сьогодні зробили. Той важливіший був. І зробила собі ще спереді пломбочку. У мене тут була пломба, спереді їй вже 20 років, цій пломбі. Ну і вона вже така по краєчках, ну, передній зуб, посміхаюся, це дуже помітно. І, звісно, за 20 років вона вже така чорненька стала по своєму контуру, як її ставили. Тому поставила вже пломбочку спереді, вже можна посміхатися на всі 30. <laughs> Два в мене немає. Тому що колись чомусь така привичка була видаляти зуб, якщо він болить. Я не знаю, що це було за часи такі. Приходжу в школі в стоматологічний кабінет, говорю, у мене болить зуб. Шестірка. Видаліть мені. Добре, видалила. Нічого, що я дитина, я там понімаю, треба його видаляти чи не треба. Взяла і видалила. Ніхто особо не лікував. Так мені видалили дві шестірки. <laughs> Ніхто не старався їх полікувати. Тому ось так. Але задоволена, в принципі, стоматологом. Це я вперше в неї була, але я її дуже довго чекала, 2 місяці чекала її прийом. Приватний стоматолог. Але далі побачимо, як буде. Так поки що мені сподобалося. Заїхала ще в магазин Kaufland, дещо докупила. Взяла ось таке м'ясо на бургери. Буду робити це свинина з телятиною. Самі булочки взяла. М'ясо, до речі, 7,99. Булочки на бургери 5,45. Вони одразу такі з кунжутом, дуже сподобається нам. Так, далі філе взяла з курки дві штучки, тут дві половинки невеликих. І вже воно так подорожало, бачу, по 20,99, майже 21 злот за кілограм. А було і 16, і 18, це вже щось дуже подорожало, не знаю чого. І 8,14 вийшло за ці два маленьких шматочка. Так, далі. Капуста вийшла злот 99, точніше, як вийшла, вона за штуку рахується, а не за кілограми. Батат 4,52 вийшов. Бурячок вийшов злот 70. Цибулька червона 64 гроші. Жовта цибулька 2 штучки вийшла злот 18. Так, і сирочок ось цей вийшов 3,79 коштував. І ще взяла кілограм полунички, біля магазину продавали. Вже була полуничка по 14 сьогодні.
Щось полуничка, я думала, буде дешевше, а вона дорожча, я не знаю чого, з чим це пов'язано. Так, я зараз буду їсти ось таку смачну полуничку і буду завершити на цьому відео. Дякую, що додивилися до кінця. Бажаю всім спокійного, мирного дня і до зустрічі у нових відео. І не забувайте ставити вподобайки. Всім па-па!
Look into each other's eyes. Tired snowflakes are coming down. Collapse into water.